Доброго дня, Україна! Село Витачі. Подорожую Україною, Київська область. Красота неймовірна. Перевожу, щоб ви побачили. Дуже високий берег. Витачі – це село, яке з 6 століття нашої ери, перші згадки археологічні. А в 10 столітті це великий порт, про який згадують на південних підступах по Дніпру. Великий порт Росії, України, Росії. Мене вже кличуть, а я так трошечки покажу вам, пройдусь і ще зверху покажу, як виглядає. Дуже гарна місцина. Тут розливається Дніпро і дуже красиво. Ось такі гарні. Як змогли спуститися, далі, в принципі, спуститись неможливо, там дуже круто, там обрив. Це ми йдемо по гребню. Дивіться, я бачу такі верхівки сосен і обрив. Тобто там спуститись неможливо. Дорожка йде такий через невеликий ліс. Весняний ліс. Сьогодні 5 травня, Пасха, Великдень. Правильно, Великдень, да. Великий день. Ми заїхали в Трипілля, теж історичне місце, посвятили в церкві місцеві Пасху, а і приїхали сюди помилуватись краєвидом. Поки що він за соснами, але зараз я піднімусь вище і покажу всю вам красу. Ось ми вийшли наверх.
Це дубровниця тільки в цьому місці росте, цікаво.
Яка красота! Тут церквушка. Ось такий краєвид. Піднялись наверх. Там мельниця. Красота неймовірна. А вверху церквушечка. Стилізована. На таких сваях.
Так, ось зайшли в церкву. Це капличка. Тут багато ікон, книги біблійні, багато ікон ручної роботи, вишитих, сучасні, але дуже гарно. Псалтир, молитвенник. Ось на самому верху млин. Мене вже чекають мої рідні, з якими я приїхала сюди. Місце дивовижне. Дуже дивовижне. Тут буде споруджено храм України Матері. Наріжний камінь храму освячено в 1991 році, місяця червня, дня 30-го, урочистим збором Другого Всесвітнього собору Духовної України. Так, тут пекарня, така млин називається. Багато зараз уже людей поприїжджало, а вранці, коли приїхали, було дуже мало. Але я ж не подумала, що треба познімати. Ось такий красивенний краєвид. Дуже гарний. Так, дякую, друзі. Буду з вами прощатися. До зустрічі.